Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Тільки двері відчинились і м'ячі до нас вкотились. Ви погляньте, ось які і веселі, і гомінкі. І сміються, і стрибають, і малят всіх розважають. Діти, а скільки м'ячиків ви бачите? Вірно, багато. Давайте їх розглянемо. Якої вони форми? Вірно, круглої. Якого кольору ось цей м'ячик? Так, він синього кольору. А цей м'ячик якого кольору? Правильно, жовтого. А ось цей якого кольору? Вірно, червоного. А цей? Молодці, зеленого кольору. Діти, а давайте сьогодні з вами намалюємо м'ячики. Тож приготуємо наші ручки до роботи.
Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Дітки, а зараз повторюйте зі мною. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу і кольорові олівці. Беремо олівчик в праву ручку та малюємо круг. Тепер зафарбовуємо наш кружечок, не виходячи за його контур. І таким чином малюємо інші м'ячики. Ось які гарні м'ячики у нас вийшли. Ви сьогодні молодці! Я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!